Якщо ви підтримуєте ідею, щоб була капличка на цьому місці, можна зразу так. Вона допомагає повністю ну, видачі бумаги. Тому що капличку вже будуємо, а
Називається вона як? Вона побудована на Небесну Сотню. У честь Небесної.
Героїв Небесної Сотні.
Так. Ініціатива, я так розумію, всіх людей, священники. До мене вийшли іменно священники, щоб побудувати капличку.
Скільки у вас досвіду роботи побудови церков чи взагалі будівельний досвід?
Досвід роботи в мене професійний, я досить, досить давно вже займаюся іменно по дерев'яних стройках.
Це перша церква?
Ні. Церква в мене друга, іменно по дереву дома дуже багато. Робимо ми їх в Тячеві, Тячівський район.
Ви із Закарпаття самі.
Так, Закарпаття.
Коли почали будувати цю церкву, скільки вже будується, хто це будує, волонтери чи за гроші, і скільки ще роботи?
На роботи у нас плануємо, щоб до 40 днів закінчити роботу, бо якраз у неділю буде 40 днів Героям Небесної Сотні. Будується за рахунок, я так розумію, всіх людей. Є і фінансисти, що фінансують, є і люди, що допомагають, і ось люди по кругу, всі безплатно, повністю, всі йдуть і що треба, всі допомагають. Навіть сьогодні підходили, теж питали, що треба ще по матеріалу.
Ну, то сказав, що як щось не має хватати, бо ми з Закарпаття привезли все. Ну, може щось не хватити, бо воно його не можна прорахувати. Ну, я думаю, що хватить. Як не хватить, то вже є в мене номер телефону, який можу звернутися тут до київлянів. Підходив київлян, казав, що можна подзвонити, якщо би щось не хватало. А так, та все в основному волонтери. Волонтери, священники своїми силами.
А до якої церкви буде належати цей храм?
Тут буквально, як сказати, ця церква, це не церква, це капличка, каплиця. Тут можуть молитися всі. Усі, того що Герої Небесної Сотні вони теж були. Хтось був у православній вірі, хтось був греко-католицький, хто в якій вірі був, значить капличка так робиться, щоб могли молитися всі. Там будуть розписані години, коли які священники будуть собі правити службу.
Дякую вам. А представтеся.
Струтин Юра.
Звідкіля ви?
Струтин Юра, Закарпатська область, Рахівський район.